Привіт! Сьогодні новий формат – йога на робочому місці. Вам знадобиться лише п'ять хвилин та стілець. Діліться враженнями в коментарях, чи цікавий вам такий формат занять, чи хотіли б ви більше подібних відео. Що ж, розпочнемо з положення руки на колінах. Вдих, прогинаємо грудну клітину, видих, округлюємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Переходимо в наступну асану. Беремось руками за спинку стільця та прогинаємо грудну клітину. Не забуваємо про дихання. Намагаємось дихати рівномірно та спокійно. Не забуваємо, що саме дихання допомагає досягти глибокого розслаблення тканин. Змінюємо асану. Праву ногу розташовуємо зверху стегна лівої. Коліно направлене вправо. Праву руку просовуємо всередину зігнутої ноги та тримаємось нижче коліна лівої ноги. Нахиліться вперед, не відриваючи сідниці з стільця. Змінюємо сторону. Ліва нога зверху правої. Ліва рука всередину зігнутої ноги. Тримаємось нижче коліна правої ноги. Сідаємо рівно. Ліву руку розташовуємо на праве коліно, праву руку заводимо за голову та повільно нахиляємося вліво. Схиляємось чітко вліво. Контролюйте рухи хребта. Змінюємо сторону. Права рука на ліве коліно, ліва рука за голову. Нахиляємося повільно вправо.
Вирівнюємось. Ставимо руки трохи вище колін. З рівною спиною робимо повільні кола голови вправо. Виконуйте в комфортній для себе амплітуді. Та потім вліво. Заведіть руки за голову, розташуйте їх на потилиці, розводьте лікті в сторони. Не забувайте про дихання. Повільно опустіть корпус на ноги, руки торкаються до гомілок або до стоп. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі на моїх наступних відео.